Проблема Криму в логістиці їхніх військ в Криму в тому, що це, це таке серце з двома артеріями. Перша – це Кримський міст. Я маю на увазі не тільки міст сам, а весь е, транспортний вузол. Це Кримський міст, це е, керченська поромна переправа, це е, порт Темрюк, порт Керч, які теж забезпечують логістику. Оце це в комплексі, це одна артерія, через яку от, через трубу шурують ресурси. На виході тут ще дві артерії, Перекоп і Чонгар, які теж перерізання, власне, обрубає ресурси. От Донбас, до прикладу, він пов'язаний з Росією мережею дорог, доріг, це як капіляри. Один обріжеш, ну і що? Воно з іншого боку полізе. От. А тут обрізав і все. І от коли говорили, що треба уразити Кримський міст, це було дуже, це мало б, ну, ми і так непогано їм дали жару. От, і БДКшки, типу, топивши, і Керченську переправу топивши. Але відразу захопивши південь, вони взялися за альтернативні маршрути. Вони знають це. І спочатку сухопутну вони дорогу, тут же ж у них траса Тавріда, а тут вони Тавріду два, так звану.